Ми, православні християни канонічної церкви, ізбрали путь у Царство Божоє. Бог сам просив нас: виберіть путь жизни. А Христос сказав: я єсть путь, істина й життя. Хто послідує за мною, зможе наслідувати Царство Божоє. І ніхто не приходить к Отцу тільки через мене. А перелазай у духовний світ інде, в другому місті, злодій єсть розбойник, всякий там сатаніст, котрий відношення до церкви не має. Ми, православні християни, знаємо за нашу нагороду у Царстві Божієм. А потому біжим по апостолу Павлу, як спортсмени, щоб вовремя добігнути до пристані, до Царства Божого. Но Бог, на відміну від спортсменів, котрі получають награду лише на фінішові, Бог нагороджує своїх іще тут на землі, в першу очередь духовною свободою, в другому – духовні очі, духовні вуха, ум духовний. Наші опоненти часто удивляються, откуда у православних така смекалка, сообразительность і актуальність. Вони вроді все продумали, їхні філософи попридумували, що треба казати, що кричати, а то ефекта не дає. Потому що християни, пребуваючи Духові Божому, получають пряму подсказку із небес Духом Святим кожному із нас. Нині в Євангелії від Іоанна, то сімнадцята глава, звучать слова, які нас вдохновляють. Ісус возвів очі свої на небо і сказав: Отче, прийшов час, прослави Сина Твого, да й Син Твой прославить Тебе. Та як Ти дав йому власть над всякою плотю, да всьому, що Ти дав йому, Месії, дасть і він, Месія, життя вічноє своїм послідователям. Життя вічне – то великий дар. Річ йде про дар вічного життя в Царстві Божієм.
А життя вічноє, доби тя знали всі люди, тебе єдного істинного Бога на небі і посланого тобою Ісуса Христа, котрого ми прийняли як Месію. Я прославив тебе, каже Господь Христос на землі. Діло Твоє совершив, котре ти мені, Отче, поручив. І вже нині прослав мене, Отче, у тебе самого славою, котру я мав прежде битія світа. Я відкрив людям ім'я Твоє, і нині вразуміли ти, що віра во Христа веде в Царство Боже, то єдинственний путь, і іного путі не є. Но я за них, за християн молюся, не за цілий світ, но за тих, котрих дав мені, аби вони були Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє. І я, Спаситель, прославився в них, у віруючих, бо по замислу сатани ніхто не смів прийняти Месію, Месію розп'яти, закопати, забити. А Месія воскрес із мертвих і цілий світ наповнив християнами, щоб вони, християни, християни православні, аби мали радость мою досконалу в собі. І так, до того часу, як ми получимо всі нагороди від Отця Небесного, повну нагороду, то й ми маємо від Бога неку таїнственну радость Христову досконалу. Іменно ця радость робить людей, християн, жизненно способними, способними в любых случаях вижити, любі препятствия обійти, любі ідеології розкусити і откинути. Вдумайтесь, як сатана злобствує, коли ні Австро-Венгрія, ні Совєтський Союз не загасили віру віруючих в Закарпаттю. Ми не можемо давати ніяку оцінку другим регіонам, бо треба спеціалістом бути. Но знаємо, що чим ми обладаємо. Жителі Закарпаття, православні християни, тисячу сто п'ятдесят років, як дійшли, добилися до тої духовної любові і радості во Христі Ісусі, більше не міняли її. Ми в Українській православній церкві перебуваємо свободно. Нас ніхто сюди не наганяє, Мало що не тільки нам не платять, де ще й б'ють нас, переслідують. А ми знаємо, чим обладаємо, і ту радость, яку нам Бог дає, ми її не хочемо нікому віддати. Наша церква православна є великий корабель. Так спасаються люди в сім'ї. Сатана б'є по церкві, не може розбити. Тоді почав у двадцятому і двадцять першому віці бити по сім'ї. Розврат, блуд, нечистота, п'янка, наркотики, розвратні фільми, повні магазини макулатури бездуховної. Все це приманка, щоб люди одвлікнулися від радости Христової. А ми сьогодні, видя вже на слідуючу неділю день народження Матері Церкви, П'ятдесятницю, скажемо: Господи, ми родилися во Христі Ісусі в церкві. І тепер ми діти Божої канонічної православної церкви. Народ, коли увидів, котру церков високопосадовці закликають заборонити і гнати, ми впознали і ще раз дополнительно то, що ми вибрали, є істинноє і спасительноє. Боже, і нас нагороди радостю духовною, як сім'я в корабликові має свою радость, сімейну любов, діточок, внуків, вірність сімейну. Так велика любов у церкві Христової кораблі формує нас бути наслідниками Царства Божого, бо лиш такими, будучи християнами, не формалістами, а ми молимося устами і сповідуємо серцем, віруємо серцем, що ми діти Божі тут на землі покликані бути дітьми у істинній церкві. Купаєся в радості духовній, а в вічності віримо. Сповна получимо, як і ті спортсмени духовні, оту велику, вічну, славну, но вже повну нагороду у Царстві Божієм. Амінь.